Вітаю! Знайомлю вас із новиночкою, яка з'явилася у видавництві Р Ш Д. Це журнал обліку результатів перевірки. У кінці грудня, тридцятого грудня, з'явилося, з'явився порядок про організацію та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно цього порядку є відомість про те, що заклади освіти, установи організації, які заклади охорони здоров'я повинні вести цей журнал. Оскільки наразі триває ще військовий стан, то не виключено, що його можна вести у паперовій формі. І на запит наших замовників, наших хороших друзів, ми розробили цей журнал. Ви знаєте, що порядок досить таки великий. Ті, хто знайомилися з ним, бачили, що там багато інформації, і розібратися з нею ніби і не складно, але разом з тим її об'єм заставляє задуматися, як коректно вести цей журнал. Він, наш журнал, він всерединці має ті самі, ту саму інф-, ті самі розділи, які потрібні для ведення з цього обліку перевірок. Але так як колеги мої запитували, ми трошечки вирішили спростити вам роботу. І згідно цього порядку вибрали інформацію і розробили ось таку табличку для того, щоб будь-який посадовець, який відповідатиме за військовий облік, міг легко зорієнтуватися у тих перевірках, які будуть здійснені в нього в організації. Ви бачите, що тут є органи підприємств, організації, установи, в яких здійснюється перевірка. Далі, хто перевіряє, колоночка. Наступна колоночка, що саме перевірятимуть. Потім особливості перевірки, якщо вони є. І е, якщо ця перевірка може проводитися спільно з якоюсь іншою установою чи організацією, в ці колоночки вказані. Далі, що важливо, періодичність перевірки, щоб ви розуміли, що якщо в цьому році вас уже раз перевірили, ну, і у вас немає ніяких особливих умов, то вас швидше за все ще й не перевірятимуть. І а, далі ще інформація, яка особливо важлива для тих людей, які будуть потім відповідати за здійснення покращень стосовно тих вимог, які знайшли перевіряючі органи. Тут вказані терміни, що має бути надано для того, щоб внести там певні якісь зміни, ну і куди повідомляти.
Це все можна в самому порядку знайти. Просто перелопачувати п'ятдесят дев'ять сторінок і кожен раз думати, стосується моєї установи ця інформація чи ні, ну, буває трошечки заскладно. Журнали вже є в наявності, так? Ви можете їх замовити, як зазвичай, у спільноті «Розумна шкільна документація» у Viber, або у Facebook, або у, під відео, яке буде розміщене на YouTube. Контактний номер нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят. Телефонуйте, пишіть у Viber, ну, завжди відповідаємо, консультуємо. На перше травня двадцять третього року вартість журналу сто шістдесят п'ять гривень. Сподіваюсь, вона не змінюватиметься. Дякую, чекатиму замовлень.